Привіт, з вами кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська, і мене буквально щойно дуже надихнула одна консультація з клієнткою поговорити, <laughs> записати для вас відео про те, що таке вірити в себе. Дуже часто ми чуємо фразу «в себе треба повірити», значить, вір в себе, все вийде, да? А що воно таке, і для чого воно, і як це взагалі зробити, та й коли це треба, коли це не треба, коли це буває, коли це не буває. От захотілося коротко з вами про це поговорити. Ну, дивіться, якщо ми, хто пробував бувати в ситуаціях, коли нам треба віра в собі, коли нам треба віра в собі, коли ми робимо щось нове, швидше за все, да? Або коли ми робимо щось дуже важливе, або коли ми робимо щось в ефективності, результативності чого ми не маємо повної впевненості. Да? Ну, це значить, вперше важливе, багато невідомого, якісь фактори, якими ми не керуємо, ми не робили цього раніше. Тобто весь фон, на якому ми робимо це, і весь фон, всі умови, в яких нам треба в себе вірити, <laughs> всі ці умови прям заточені під те, щоб у нас не було жодних доказів того, в що ми тут зібрались вірити. Тобто, хочу вірити, що я знайду роботу швидко, таку, як мені треба, або роботу моєї мрії. Хочу вірити, <laughs> що я зберу людей на мій новий проєкт. Хочу вірити, що у мене вийде вивести мій проєкт на ті показники, на які я хочу. Хочу вірити, що в мене вийде знайти таких партнерів, з якими мені буде комфортно, продуктивно, ефективно і так далі. Да? Як правило, віра потрібна тоді, коли у нас немає доказів беззаперечних, що те, чого ми хочемо, і те, що ми зібралися робити, взагалі можливо, і у нас вийде. І, крім того, саме визначення віри передбачає, що доказів бракує. Коли доказів достатньо, нам не треба вірити, тому що ми знаємо. Дивіться, коли ви реалізуєте проекти одного рівня день за днем, місяць за місяцем, от у вас таке професійне плато, та? Ви на нього вибрались, і зараз вам цікаво, вам ще не набридло, або у вас трошечки там вгору воно йде, да? Але не по експоненті, і ви не в ямі, а ви більш-менш, от у вас сталий розвиток. Да? Тобто день за днем, сьогодні з опорою на вчорашній день ми маленькими кроками рухаємось до нашої мети.
Ну, тут може бути потрібна віра, але здебільшого тут достатньо просто evidence-based, там, озираємося. Ми вчора робили такий проект. Дивіться, я вчора приготувала класний борщ. І сьогодні збираюсь теж його варити. Зараз запишу вам відео, піду варити борщ. Навіщо мені вірити, що я можу його зварити? Я знаю. Я бачила холодильник, там все є, кастрюлю я теж бачила, газ вдома є, борщ я зварю. Мені не треба вірити, я в курсах. Да? Мій мозок може спрогнозувати. Вірить мені треба, це якщо я діфлопе зараз зберусь робити, боже, зараз не можна такі приклади наводити. Що там, не знаю, фуагра, ну щось, що я не готувала ніколи, торт, о, торт. Я буду стоять, хреститися, казати: "Господи, дай мені сил, поможи мені, значить, зробити цей торт, дуже важно, дуже треба, тортів в житті не робила, чесне слово. Максимум мого torторобіння – це намазати згущенкою вафельний коржик. І от якщо я зібралась тут робити щось складне, типу Наполеона, мені потрібна буде віра. Тобто що тут значить віра? Я припускаю, що в мені достатньо всіляких якостей, здібностей, мотивації, впертості і наполегливості, щоб зробити те, чого я раніше не робила і для чого, імовірно, у мене бракує скілів. Скілів бракує, бракує, немає доведених скілів, якихось скілів точно нема. І тоді я вірю. Ну, буває віра в те, що я за місяць, не знаю, в космос полечу, не маючи підготовки. Це вже ілюзії. Так? Де межа між вірою і ілюзіями? Хороше питання. Але дивіться, оце ситуація, в якій нам треба віра. Та? Тобто, коли ви прийшли до себе, тримаєте себе отак на консультації у мене, тримаєте себе за горло і кажете: "Я би з задоволенням би повірила в себе, але мені треба докази", <laughs> то це оксюморон. У віри не може бути доказів. Докази можуть бути у факта. Я можу зварити борщ, тому що я це варила. Факт. Тепер для чого вона потрібна? Як би тут сказати, я до цього ефіру підкреслено не готувалась, от у мене щойно закінчилась консультація, і я прям з ходу записую, щоб не втратити запал. Дивіться, віра потрібна для чого? Для того, щоб наш мозок взагалі бачив сенс в цьому русі. Якщо мозок каже нам, немає жодних підстав припускати, що у тебе це вийде. Ну, от стою я, наприклад, біля басейна, значить, на 5-метровій вишці і збираюся стрибнути в басейн. І мені мозок каже: Уляна Михайлівна, у нас до тебе серйозна розмова. В жодному з твоїх попередніх досвідів я не пам'ятаю, щоб ми стрибали з чого-небудь взагалі вищого за 1 метр. І коли ми стрибали з 1 метра, я пам'ятаю, що 9 випадків з 10 ми падали обличчям в воду. Що, значить, жодних немає підстав зараз вірити в те, що з 5 метрів ти... Ні, всяке може бути, звичайно, але не дуже віриться, не дуже хоче, мозок мій не дуже хоче це робити. Так? Тепер, дивіться, візьмемо пошук роботи або візьмемо якийсь амбітний проєкт. Так? Тобто щось, про що у мене немає достатньої інформації, що в мене точно це вийде в ті терміни, в які я намітила. Якщо у мене немає віри в себе, мій мозок не спроможеться видати мені енергію на досягнення цієї цілі. Він скаже: вибач, будь ласка, жодних підстав немає припускати, що це у нас вийде, і врубить прокрастинацію, втому, лінь, ну все, знаєте, у нього там широкий діапазон для того, щоб зупинити нас від перевитрат енергії. Буде невесело, невесело. Значить, в цьому місці нам потрібна якась вольове зусилля, яким ми, проаналізувавши попередній досвід і проаналізувавши те, чого нам не вистачає, припускаємо, що все-таки є шанс, і я вибираю вірити. Тобто віра – це вольовий акт. Це не щось, що ви робите внаслідок якихось попередніх умов. Це вольовий акт. Це ризик, на який я свідомо йду. Я вибираю довіритися собі, наприклад. Тепер наступний аспект. Припустімо, я вирішила собі довіритися. І йду в щось велике, ризиковане, стартую новий проект, наприклад. Да? Оце вольове зусилля, про яке я говорю, що віра – це вольове зусилля, да? Воно дуже подібне до зусилля фізичного, причому значного і тривалого фізичного зусилля. Якщо вам колись траплялося вірити в когось близького, по-справжньому вірити, ви пам'ятаєте, що було дуже багато моментів, коли вам <laughs> дуже хотілося перестати вірити в цю людину або довіряти цій людині. Ви можете згадати, що ви, наприклад, навіть думали, ну, якщо мене ця людина підведе, я роблю 1, 2, 3, 4, 5, щоб себе підстрахувати.
В ситуації стосунків з іншою людиною, та людина про ваші сумніви швидше за все не здогадується. Ну, якщо ви тримаєте обличчя, да, то та людина не в курсі, що ви сумніваєтесь в ній, і для неї ваша віра може бути великою опорою. От ми цього чекаємо, буває, від батьків. Хочеться, щоб батьки в нас вірили. Мені коли важко в себе самі вірить, я йду до батька і кажу: тато, <laughs> давай, сеанс віри в мене, будь ласка. І батько мені видає сеанс віри в мене. Зазвичай допомагає. А от коли оця віра потрібна мені від мене ж, то я від себе свої сумніви в собі вже не приховаю. Ну, от уявіть, ви приходите, наприклад, до батьків за підтримкою, вам треба, щоб вони в вас вірили, щоб ви могли в себе вірити, а вони вам кажуть: а ти впевнена, що це у тебе взагалі вийде? Ну, у тебе ж немає того і того і того. Ой, не знаю, да? Боляче, правда? Образно, боляче, бісить, а чого вони не можуть мене підтримати? А тепер виникає питання до себе. Коли ви в собі раптом починаєте сумніватися, саме в термінах «щось мені здається, у тебе не вийде», здається мені, що ти лузер, чого ти взагалі вирішила, що ти це можеш? Ви ж ці думки свої <laughs> чуєте. Вам же так само боляче. Ну, тільки від батьків можна піти і хлопнути дверима і трошечки більше сепаруватися, від себе ні. Тому, що я пропоную? Коли у вас в голові починають звучати сумніви в ситуації, коли ви робите щось нове, і вам дуже треба в себе вірити, я вам пропоную ці сумніви зразу перекладати на мову екологічну, на мову турботи про себе. З мови недовіри, якого хрена ти вирішила, що тебе це вийде, на мову турботи. Дивися, кажемо ми собі, навіть якщо ось цей результат зараз не вийде, ми щось придумаємо. Далі ви сідаєте і придумуєте альтернативні варіанти. Ви придумаєте 1, 2, 3, 10, 25, 48, що я робитиму, коли і якщо мій сценарій номер 1 не спрацює. А далі я продовжую вірити в те, що так чи так я дойду до цієї мети. Або мета зміниться по дорозі, або, не знаю, обстановка поміняється, і мені вже не буде це потрібно, зміниться якась актуальність, але я на своїй стороні.
Вірити в себе в якомусь сенсі – це бути на своїй стороні, не зважаючи на те, виходить та ціль, яку ви собі поставили в ті терміни, які ви собі поставили, чи не виходить. Здатність зберігати добре ставлення до себе і віру в свої сильні сторони, навіть якщо ваші першопочаткові розрахунки виявились неправильні. І це, Боже мій, іноді це таке важке зусилля, що я би краще картоплю пішла, покопала, до речі, може б помогло якраз, ніж оце, значить, робити оце, ні, я в себе вірю, я в себе вірю, чорт забирай, ні, так, що якщо мене не вийде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 способів альтернативно діяти, 4 прорахунки альтернативного бюджету, да, де я позичу грошей, що мені, значить, тут іще придумати, як іще мені закликати людей, що мені ще написати. Але не скочуватися в цю історію, в зневіру в себе, да, тому що це видно вам самим, це, знаєте, як ніби ви вимагаєте від себе злетіти, а нема чим. Ви не даєте собі, коли ви от цим говорите до себе мовою зневіри, ви ніби позбавляєте самі себе тої опори, яка вам необхідна, щоб рухатися в обраному напрямку. Тільки тому, що рух відбувається не тим темпом, яким ви хотіли. Ось таке відео про віру. Дякую, що послухали. Гарного вечора!